Привіт! Ви на каналі WomanEL, і сьогодні ми розкажемо найважливіші події, які стались за останні дні: політика, катастрофи, соціальні зміни та технології – усе, що змінило хід подій у світі. Тож давайте розпочнемо. В ніч з неділі на понеділок Росія знову здійснила серію масованих атак на українські міста, зокрема Київ, Івано-Франківськ та Харків. Однією з цілей став столичний метрополітен, який слугував укриттям для сотень киян. Там сталося загорання на вході. Внаслідок атаки сталося займання даху нежитлової будівлі, також горіли кіоски та сталося займання на даху житлового будинку. Також пожежа виникла на території дитсадка. У Києві сапери ліквідували бойову частину збитої російської ракети Ікс шістдесят дев'ять, що впала поруч із житловим будинком. В той час на Росії тривав авіаційний колапс через масовані атаки дронів. Знову затримувались сотні авіарейсів. За вихідні та ранок понеділка у московських аеропортах скасували понад триста рейсів. Міжнародна спільнота відреагувала на черговий обстріл. С Ш А пообіцяли постачання систем «Петріот», Є С ввів нові санкції, а Франція закликала до подальшого тиску на Росію. Техногенна катастрофа в Бангладеш. двадцять першого липня в столиці Бангладеш, Дакці, військовий літак впав на шкільний кампус, внаслідок чого загинули дев'ятнадцять осіб, серед яких багато дітей. Інцидент стався в районі Утара, коли літак під час навчального польоту втратив керування. Рятувальні служби негайно розпочали евакуацію та надання медичної допомоги постраждалим. Природні катастрофи, повені в Техасі. З четвертого по сьоме липня в центральній частині Техасу відбулися масштабні повені, спричинені проливними дощами. Внаслідок стихії загинули понад сто сорок п'ять осіб, ще сотні вважаються зниклими безвісти. Рятувальні служби працюють на межі можливостей, намагаючись знайти зниклих та надати допомогу постраждалим. Ось такі основні новини цього тижня. Що ви думаєте про ці події? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал. Нам важливо знати вашу думку, адже ми створюємо контент для вас.